Доброго дня, друзі! Сьогодні буду вам розповідати, як з'єднувати провода у розподільчій коробці.
Перед початком електромонтажних робіт необхідно обов'язково вимкнути електрику.
Найпростіший варіант – це клемніки WAGO. Ось так вони виглядають. Вони бувають на 5 жил, на 3 жили, на 2 жили. На 4 я не зустрічав. Саме зараз нам потрібно з'єднати 4 жили, тому будемо використовувати ось цей клемнік. Він досить простий у використанні, тобто ви відкриваєте клемнік, туди вставляєте провід і защолкуєте. Трошечки потягнули, щоб він там добре всівся. Так само вставляєте другий провід, далі третій провід і ось четвертий провід. Так, їх можна тут проконтролювати, чи всі вони нормально стали. Ще так от похитали, щоб воно там добре врізалось. І все. Знаю, що деякі люди не довіряють різного типу клемникам, тому зараз ми зробимо нероз'ємне з'єднання з допомогою ось такої мідної луженої гільзи і спеціального пресу. Спочатку ми підбираємо гільзу так, щоб в неї плотно входили наші жили проводів. Трошечки забагато я обрізав. Так. Ще такі жили, такі верніше гільзи я використовую у разі, якщо було десь пробиття проводки, і ними дуже плотно просто скріплювати проводку у стіні. Так, ось так ми зараз плотно вставимо. Так, ось так ми ставили. Контролюємо те, що усі чотири жили на місці. Вони плотно сіли. Наші провода у гільзі, і зараз ми почнемо їх пресувати. Для цього ми беремо прес і починаємо пресувати. Один, два, три, чотири.
Ось таке з'єднання у нас вийшло. Ось так воно запресувало. Провода вже неможливо витягнути. Якщо ви, наприклад, не довіряєте клемнікам ось таким чи іншого вигляду, ви спочатку можете монтувати коробку на WAGO, усе перевіряєте, потім знімаєте WAGO і вже обжимаєте ось таким ручним пресом. Просто якщо ви десь помилились, ви не зможете розібрати. І, до речі, якщо ви монтуєте вже таким способом, то краще за все заздалегідь робити провода довшими, у разі якщо потрібно буде його розібрати або переробити таке з'єднання. Обрізаємо оці кінчики для естетичного виду. Ізолюємо наше з'єднання. Все, наше з'єднання готове. Ну і третій вид з'єднання, який я просто не міг обійти, тому що здебільшого у новобудовах, які я купую, використовується саме з'єднання такого вигляду, це скрутка. Особисто я його не використовую, але здебільшого уся проводка в новобудовах, які я купую, в розподільчих коробках, йде на скрутках. І зараз я вам покажу, як робиться скрутка, тому що вона теж має місце бути. Заздалегідь підготавлюємо ось так провода. Тут приблизно 10 см. З однієї сторони беремо ось такими щипцями. Ну ось, друзі, скрутка виглядає приблизно ось так, але вона тяжка у виконанні. От, тому я вважаю, що якщо у вас немає досвіду, то робити її самостійно не варто. Далі її треба заізолювати. Ну що ж, сьогодні ми розібрали, як з'єднувати провода у розподільчій коробці. Особисто я використовую завжди клемніки, ось такі WAGO, і мідні лужоні гільзи. Але більше я використовую WAGO. Ще я показав, як виглядає скрутка, але саме трудозатратний вид з'єднання, тому що він потребує великих навиків і досить трудомісткий. Тому я особисто раджу або гільзи, або клемніки. Ну, якщо клемнікам не довіряєте, тоді прес і гільзи. Тоді ці з'єднання будуть точно довго служити. Ну, ми закриваємо нашу розподільчу коробку. Якщо у вас є якісь запитання або зауваження, пишіть їх обов'язково у коментарях. Підписуйтесь на мій канал. Усім добра!